Привіт, дорогі рибки! Рада вітати на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень 2024 року. У травні місяці у нас розвертається Плутон, планета трансформації, планета, яка змінює наше життя. Він входить у ретро-рух, він входить в ретро-рух кожного року. І зараз він ніби востаннє так, вийде на нульовий градус Водолія. Дивіться, де у вас Водолій, де у вас Козиріг, в якому домі знаходиться. Там у вас буде цей Плутон найбільше діяти. І як тільки він от повертається, він стає на нульовий градус Водолія, він буде ніби востаннє так кидати погляд у ваше минуле життя, в ситуацію, яка там минулі 20-15 років була дуже важливою у вашому житті, і зараз вона закінчилася, але потрібно іще доробити якісь останні моменти. Отут у вас до осені, до середини жовтня, у вас буде час для того, щоб дозавершити ту чи іншу ситуацію. І вже з жовтня місяця він піде прям повністю по Водолію, і у вас буде в наступні 20 років програватися дім, в якому у вас так знаходиться знак зодіаку Водолій. Тепер давайте дивитися таро, що на вас чекає у травні місяці. Завжди дивіться свій сонячний, місячний і знак асценденту. Так, ви будете мати особистий розклад для себе. Дивіться на карти, які повторюються в цих трьох знаках, тому що саме ці три знаки, так, ми не можемо бути всі одинакові. І ці три знаки, вони символізують найбільше вас. І можна навіть відслідковувати, який знак у вас програється більше, який знак програється менше. Інколи асцендент програється більше, ніж знак, в якому знаходиться сонце. Тому що сонце – це всього лише наше его, це всього лише те, як ми наповнюємося. Так, окей. Карта для риб на травень 24-го. І перша карта, яка відкриває у нас розклад, це десятка пентаклів. Це золотий дощ, дорогі риби. Гроші, по-перше, виграші, якісь всі ситуації, зарплату вам підвищать, або отримуєте якісь тут виплати у травні місяці. Все, що пов'язано з ресурсами, все, що пов'язано з фінансами, у вас тут взагалі буде дуже-дуже круто і на високому рівні. Ваша сім'я вас підтримає у будь-яких ваших починаннях, у ваших справах. Можливо, вам потрібно буде приділити більше часу своїй сім'ї, своїм дітям або своїм батькам. Можливо, ви тут поїдете на якесь святкування до своєї родини і будете з ними дуже добре проводити свій час. У когось тут може закінчитися якась ситуація, тому що десятка, вона завжди нам дає якесь таке дуже приємне завершення, і ви можете, так, якась ситуація, вона принесе нарешті вам якийсь ресурс, і ви будете дуже сильно цьому задоволені. Давайте наступну карту дивитися.
Так. Карти для риб на травень 24-го. Король мечей. Програється у вас якась людина, у нас це може бути близнюки, терези або водолії. У вас така людина може програтися, це може хтось бути з вашої сім'ї, хтось, хто буде проясняти якісь ситуації, хтось, хто дасть вам інформацію. Можете тут наводити, можливо, ви на рахунок цих своїх фінансів ви будете звертатися до якогось адвоката або до якоїсь людини, яка знається на законах, людини, яка має дуже багато інформації в своїй голові. Тут вам хтось буде допомагати, хтось буде проясняти і чітко вас вести. Або ж це вам потрібно буде так приймати чіткі рішення, наставляти інших людей. Можете тут також до лікаря звернутися, до сімейного, наприклад, лікаря, або ви будете вибирати собі сімейного лікаря в цьому місяці, і він буде давати так вам якісь настанови. Чи якісь документи ви будете тут вирішувати, саме пов'язані з вашою стабільністю, з вашим сімейним станом. Ну, давайте ще одну карту на цього короля мечей. До чого він тут? Шестірка кубків, повернення в минуле. Плутон. Ви повертаєтеся до якоїсь минулої ситуації, яку вам потрібно ніби завершити. І вона закінчиться і дуже позитивно для вас. Так? Оця людина вам допоможе, оцей король мечей, він вам все як налагодить, або ви самі будете собі так налагоджуватися. Тому що повернення до минулих ситуацій у вас йде саме через шестірку кубків, і це максимально позитивний ісход ситуації. Ви отримуєте, дивіться, скільки тут квітів, просто з усіх сторін на вас сипеться приємні емоції. Можливо, тут буде навіть якась ностальгія по вашому минулому життю, або будете тут повертатися в якісь місця, в яких ви раніше були, і ви будете так, може, поїдете, вам потрібно буде швидко з'їздити до своєї родини, до своєї сім'ї, і ви тут будете відчувати цю ностальгію, будете відчуєте себе знову дитиною. Клас. Так, наступна колода для риб. Карти для риб на травень 24-го. Сімка кубків. Вибір. Після шестірки у вас випала сімірка. Так, у вас тут буде дуже хороший великий вибір, і потрібно буде на чомусь одному, максимум на двох речах вам сосредоточитися. Не розпиляйте свою увагу на всьому, не беріться за все і одразу. Тут можуть бути якісь ілюзії, можуть бути якісь мрійливість, так, в цьому місяці. Або буде, знаєте, якась така Можливо, трішки інфантильність вам захочеться от піти в ці свої емоції, так? Тому що рибки, ви дуже добре вмієте мріяти, і взагалі мріяти потрібно про якісь такі хороші речі, які притягувати їх в своє життя. Тому що риби дійсно, ви все те, що ви собі думаєте, ви це до себе і притягуєте. Ви наймістичніший знак зодіаку з усіх. І, значить, сімірка кубків. Вибір квартири, вибір нової роботи, вибір машини, що б ви тут не вибирали, вибір є, і це дуже добре. У вас тут буде більше, ніж одно на вибір. Вам потрібно просто тут його зробити. Не тіште себе якимись ілюзіями, старайтеся все-таки йти чітко і приймати рішення одразу. Так. Можливо, ви собі якусь будете нову ціль шукати, або ви будете вибирати, куди би вам поїхати, відпочити. Так, ще карта для риб. Туз жезлів. Ви зробите правильне рішення. Дивіться, ви приймаєте, по-перше, це туз, це початок, це якась нова ідея, нова робота. Може, тут буде вибір у вас якоїсь нової роботи або якась нова сфера діяльності, навчання може бути. Спортом, може, тут хтось займеться. Жезли – це у нас все, що про дії, все, що про якусь фізику, саме на фізичному плані у вас тут все буде відіграватися. І ви берете відповідальність у свої руки. Молодці взагалі рибки, тому що тут от якраз ви робите правильне таке рішення, ви ніби відповідаєте за своє життя. І будуть у вас навіть тут можуть бути якісь нові пропозиції. Так? Дивіться, цей жезл, він розцвітає пропозиції, які в подальшому принесуть вам дуже хороші ресурси. Давайте іще одну. По сімірці кубків у вас тут ніби може бути ще, знаєте, таке натхнення творити щось нове, робити щось нове. Четвірка кубків. Можете трішки затриматися у своїх справах, не забувайте відпочивати тут. От якщо ви будете щось так, ви будете багато, дуже багато у вас кубків, дуже багато емоцій у травні місяці. І якщо ви будете дуже тут багато працювати, то не забувайте відпочивати, не забувайте сідати трішки в медитацію і відгороджуватися від чогось. Так? Вам потрібно для того, щоб, знову ж таки, риби, для того, щоб вам наповнитися, вам потрібно бути наодинці, наодинці з собою. І тут медитації, тут будь-які практики, все так, босими по землі можете ходити, кудись босими ногами у воду можете заходити, для того, щоб наповнитися. І також це буде у вас трішки момент паузи, момент вибору. Ви можете очікувати або обдумовувати, вам тут хтось може щось знову ж таки пропонувати, і вам потрібен буде час на те, щоб подумати, на те, щоб все собі чітко зрозуміти і вирішити, що ви хочете далі робити. І ще одну сюди давайте я вам карту витягну.
А закінчиться чим ситуація? Щось ви або поглинете так повністю, ви зануритеся у вашу нову справу, або ви тут будете відтягувати просто максимально час. Ви будете щось тягнути, ви будете думати. Ну, рибкам тяжко приймати рішення, тому що це дві рибки, які в різні сторони пливуть. Одна за течією, інша проти течії. І тут у вас можуть ситуації якісь дуже так сильно затягувати. Ну, я б вам казала тут скоріше приймати це рішення, вам потрібно цей по тузу жезлів уже починати вже щось робити, або хоча б, можливо, знаєте, хоча б план якийсь скласти, почати підготовуватися вже так до якихось майбутніх дій. Наступна колода. Карта для риб на травень 24-го. Паж мечей. І отут у нас якраз іде вже нова справа, нове навчання, прояснення, вивчення якихось документів. У вас буде дуже багато нових ідей і нових, можливо, якихось документів. Ви будете тут, дивіться, ви будете вивчати якусь інформацію нову, яка буде вас тримати, ніби вас буде піднімати вище і буде давати вам якісь ресурси, буде дуже багато ідей від цієї нової інформації. Навчання у вас тут може нове початися, або дітки ваші тут також ще проявляться, які будуть так багато з дітьми говорити в цей період, якщо у вас є діти, і приділяйте їм своєї уваги багато. Тому що тут потрібно буде саме отак, це може бути навіть якесь онлайн-спілкування, саме або по телефону спілкування, передача інформації. Учні тут, ви або станете учнем, або у вас з'являться якісь учні, можливо, тут хтось сяде, там, не знаю, якісь курси писати, або вивчати щось нове для того, щоб просуватися далі. Вам потрібно тут по пажам мечей треба максимальну кількість енергії туди вкладати в цю нову справу для того, щоб вона функціонувала. Так. І ще карта для риб на травень 24-го. Башня! Нічого собі! Башня – це у нас старший аркан, і башня дає розрушення минулого життя. Тут щось закінчується, щось розрушається. Може, це якась чистка у вас тут буде, або ви будете так, для того, щоб почати якийсь новий бізнес, почати нову справу, вам потрібно буде тут розрушити якусь ситуацію з кимось. Будьте обережні, ні з ким не сваріться, тому що башня приносить такі великі скандали, і тут може бути якась навіть операція у вас запланована або не запланована. Будьте обережні, це з травмами. Тут можуть бути, якщо оцей пажик мечей, він також може означати якогось лікаря, якісь документи, і можете тут або захворіти, так, і вам потрібні будуть якісь документи, або у вас це також травми у вас можуть бути, травми вашого тіла. Тому тут будьте обережні. І також всі, хто на Україні, всі, хто десь може щось прилітати, не нехтуйте безпекою, спускайтеся вниз і захищайте себе, і захищайте своїх діток тут обов'язково. Бо тут може, знаєте, що ще подумала? По башні може розрушитися якийсь зв'язок з кимось. Так, і ще карта. Башня до чого нам тут випала? Ну, давайте. Ну, я не думаю, що ця башня вам щось принесе погане. Подивіться, ви тут, ви переможець, ви переможець, ви виходите на сцену, ви ніби ви вивільняєтеся від якихось своїх оков, скоріш за все, тому що башня, яка приносить вам тріумф. Ви від чогось звільнюєтеся, і це приносить вам тріумф. Може, якусь чистку собі зробите, знаєте, може ви відкинете якихось людей зі свого життя і відчуєте себе просто дуже добре. Ви в піднесеному стані і ви перемагаєте тут. Ви отримуєте свої оплески. Всі вас бачать і всі вам аплодують за те, за оцю свою таку чистку. Тому що башня, вона завжди все змітає аж до самого фундаменту для того, щоб побудувати щось нове. Але вона вам тут рушить щось в житті, так, від чогось ви відмовляєтеся, задля своєї перемоги, задля того, щоб ви були кращими, задля того, щоб ви себе дуже добре почували. І воно йде саме через якусь нову інформацію. Може, тут буде зміна, так, бізнесу, якісь щось закриєте для того, щоб отримати, так, відкрити собі якийсь новий бізнес і відчути себе вільною людиною. Так, наступна карта для риб на травень 24-го. Карта місяць. Башня ще у нас може бути переїзд. Ви можете кудись переїжджати, тому що карта місяць у нас це також переїзд, і це рух в іншу, це може бути еміграція, це може бути переїзд в іншу країну, це може бути, так, можливо, ви тут будете довго думати, може вам хтось запропонує якусь нову роботу в іншій країні, і вам потрібно буде обдумати всі за і проти, і ви так будете трішки затягувати цю ситуацію. Ну, по місяцю тут явно дорога на вас чекає, якась подорож на вас чекає, вагітність для тих, хто хоче завагітніти. Місяць дає дуже хорошу можливість, так, стати мамою.
І місяць у нас відкриває таємниці. Все, що було колись неясно, незрозуміло, от зараз він ніби висвічує всі такі моменти і дає вам максимальне розуміння ситуації. Слідкуйте за своїми снами. Місяць – це взагалі це ваша карта, і, до речі, повішений також, це така рибіча карта затримування ситуації. І місяць говорить про те, що потрібно тут прислухатися до своєї інтуїції. Вона вас точно не підведе. Потрібно приділити увагу своїм снам. Тут можуть бути віщі сни, інформація до вас може приходити якимись такими странними способами. І давайте ще подивимося, до чого цей місяць тут цікаво мені. Ситуації з мамою можуть ще програватися по місяцю. Тут також, можливо, якісь таємниці ви будете з мамою вирішувати, відкривати, наприклад, так? Карта для риб на травень. Сила. Шикарно, просто. Карта сила – це ота сама, дивіться, шестірка жезлів. Ви маєте силу для всього. Здоров'я, тут фінанси, любовні відносини, ви максимально просто сильні. Ви подивіться, ви тут, ви ніби вскриваєте інших людей, ви ніби маєте оцю свою містичність, маєте оцю свою інтуїцію, завагітніти тут вообще на ізі. Хто хоче дитину, тут ви можете собі завагітніти прекрасно. Карта сила – це ніби ви себе відчуєте сильним. Але включайте по силі тут свою харизму, не агресію, а потрібно харизмою все брати, і все у вас тут вийде. Так, ну і остання карта для риб на травень 24-го. Трійка мечей. Нічого собі. А що вона тут випала? Трійка мечей – це, можливо, тут буде відпускання. Може, ви відпустите якусь ситуацію, або хтось вас чимось може образити. Трійка мечей – це у нас взагалі така карта ніби якихось сліз. Ну, я надіюся, тут сльози радості у вас будуть, або оця башня, знаєте, оце ніби ви будете... Може, ви переїжджаєте кудись, і вам буде дуже сумно, що ви переїжджаєте, або ви будете переживати, це у нас також карта переживань. Ні в якому випадку взагалі тут не реагуйте ні на які, якщо хтось вас буде критикувати, або хтось з вами буде сваритися, це взагалі просто по силі. Ну, якби, у мене таке навіть відчуття, що це, знаєте, це не до вас, карта не для вас, тому що у вас дуже тут хороші карти випадають, і десятка пентаклів все відкривала. Трійка мечей, вона може максимум що давати якісь переживання. Або дощ. Це може бути навіть просто дощ. Хто має питання з серцем, слідкуйте тут за своїм. Може, ви кудись підете, відкриється якась, так, лікарі вам скажуть, що вам потрібно за серцем слідкувати. І ще трійка мечей. До чого вона?
Десятка мечей, якесь завершення. Тобі ж ви переживаєте через якесь завершення ситуації, яка досить давно вам не давала спокою. Це карта у нас смерті, це карта, знаєте, такого відродження. Не переживайте тут. І башня теж, дивіться, етап якийсь у вашому житті закінчується. Все, вже далі так не буде, як було, і вам це треба відпустити. Відпустити так, можливо, буде вам тяжко, можливо, буде стрес, можливо, буде якісь такі етапи, коли ви будете дуже сильно переживати, але ви ніби не спасаєте те, що вже просто неможливо спасти. Вам потрібно його просто відпустити. Вам потрібно тут щось змінювати в своєму житті. Тим паче вам сила карта випадає. Так. Карта смерть. Ви просто подивіться, тут у нас як виходять карти. Це дві смерті. Можливо, станеться якісь такі ситуації, що в когось буде дійсно якесь завершення бізнесу, завершення дружби, завершення етапу в житті. Тому що карта смерть, вона дуже сильно трансформує наше життя. Карта смерть дає вже, знаєте, отаку, вона ставить, просто закриває одні двері і відкриває дві пари інших дверей. Але вам потрібно буде закрити ці двері, вам потрібно буде зробити оцей такий квантовий скачок максимально, який буде приносити вам, от вам буде страшно, у вас буде стрес, і ви не будете знати, як правильно що зробити, але ви це зробите. По карті сила ви це зробите, ви приймаєте це рішення, навіть якщо ви будете його чимось затягувати. Так, давайте ще оракул, пораду рибкам. Ой, рибки, приймайте, взагалі приймайте всю трансформацію, закривайте вже нарешті просто весь якийсь стрес, всі ситуації, що довго тягнулися, і ну, навіть на них не тратьте свої емоції, не переживайте. Так, оракул. Порада для риб на травень 24-го. Медитація миру і спокою. Дивіться, отут оця ваша карта, коли ви сиділи в медитації, обов'язково медитуйте. Взагалі, рибки, вам потрібно медитувати, вам потрібно налагоджувати зв'язок із своїм внутрішнім я. І потрібно тут, ніби, знаєте, свої емоції приводити в порядок, тому що ви достатньо емоційні риби, і потрібно себе визволити від цього всього. Хтось тут може дійсно або і закохатися навіть може. Ну, ви будете себе все-таки контролювати. Ще одну карту для риб. Віддай любов. Потрібно буде вам комусь віддавати або якісь свої приємні почуття, або, можливо, вам тут так ви налагодите оцю свою стабільність всередині, налагодите свій емоційний стан і будете готові тут вступити або в якісь нові відносини, або так комусь допомагати. Це, до речі, карти, які можуть стосуватися і не вас.
Тут у когось щось може статися, таке дуже критичне, дуже серйозне. Тут може у когось із ваших знайомих там якісь смерті або якесь відпускання, якесь завершення ситуації статися, і ви тут будете своєю спокійністю, так, своїм оцим дзеном всередині, ви будете іншим допомагати, ви будете інших лікувати. От таке тут у вас ще може бути, так? Тому що по пажику мечей це також у нас іде якесь лікування, якесь нове навчання. Ви ніби пробуєте себе в чомусь новому, пробуєте себе там в психології, наприклад. І завдяки своєму цьому внутрішньому стану спокійному ви будете людям допомагати. Так, риби, я вам бажаю взагалі найкращих трансформацій, нехай всі трансформації принесуть вам просто максимальний позитив. Пам'ятайте, що що би з нами не ставалося, це нас веде тільки до кращого, так, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І насолоджуйтеся взагалі собою, насолоджуйтеся своїм внутрішнім станом. Ставте лайки, коментарі, підписуйтеся на мій інстаграм, і ми з вами побачимося в наступному відео. Па-па!